16 травня. Пройшов заморозок вночі. Ось такий виноград обморожений. Це вже, напевно, третій заморозок. Ось такі. Ось таке все поскручувалося. От, але тут ще одна брунька йде. Так що ось така біда. <laughs> Ось тут ніби нічого, а тут повністю змерзло. Так само і клубничка. Одна не змерзла, а друга змерзла. Якось так йшов мороз. Дивно.